Кіберпідрозділи Головного управління розвідки Міноборони України атакували податкову систему Росії. Урочисто повідомляє прес-служба ГУР. Вдалося знищити всю базу даних і її резервні копії. Розвідники додають, що Росії не вдасться повністю реанімувати свою податкову систему. В принципі, прекрасну справу зробили наші е, кіберспеціалісти. Е, Але скажіть, будь ласка, навіщо про це трещати? Навіщо це офіційно оголошувати? Ну, в крайнім случаї, скажіть, як Ізраїль. Що у нас ядерної зброї нема, але ми е, від неї ніколи не відмовимося. Ну, якось так. Нафіга ви офіційно берете відповідальність за те, що ви знищили е, всю базу даних е, податкової системи Росії, і е, вам вдалося проникнути в один із добре захищених ключових центральних серверів Федеральної налогової служби і так далі, і тому подібне. Ну, ви розумієте, що, по-перше, а, знаючи, напевно, що це зробили ви, е, від вас будуть е, краще захищатися, будуть знати, що це ви, що це не, я не знаю, не там Ізраїль, не Америка, не, не ще хтось. А саме головне, ну, якщо завтра щось станеться в Рашці, що не є дуже е, гарним з іміджової точки зору, то це обов'язково повісять на вас, тобто на нас всіх. Більше того, вони е, з радістю після цього, після вашої заяви, е, самі що-небудь вчинять і повісять на нас. Ну, наприклад, впаде е, там якийсь е, сервер, який забезпечує е, там реанімацію у центральній е, московській лікарні. Помре, не дай Боже, кілька десятків пацієнтів. І вони скажуть, що це теж головне управління розвідки Міноборони. Розумієте, у вас там е, в ГУР е, у когось мізки є? Чи чим ви працюєте?